Конституція для всіх, і великих, і малих.
Стаття двадцята.
Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить.
Синій – то безкрайне небо, жовтий – жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота.
А над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів.
А Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
На гербі князівський сокіл, понад тисячу років. Сокіл – символ оборонець, український оберіг.
Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте й подивіться місто квітів і лісів.
Тут Дніпро, могутній, славний, сяють сонцем купола, тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.